Розвиток транспортних рішень для аграрного сектору в Україні є пріоритетним напрямком для концерну Scania щодо нашої держави. Завдяки модульній системі виробництва Scania здатна запропонувати вантажний автомобіль для перевезень будь-якого виду агропродукції відповідно до поставленої транспортної задачі. Цього разу Scania запропонувала Україні зерновоза, створеного спільно з польською компанією Welton і призначеного для максимально ефективного перевезення зернових культур та інших сільськогосподарських вантажів.
В першу чергу це орієнтований продукт на сільськогосподарських виробників та транспортні компанії, які забезпечують транспортні послуги для наших аграріїв. Основна перевага – це паливна економічність автопоїзду та велика максимальна вантажопідйомність автопоїзду.
Технічна вантажопідйомність нового зерновозу Scania 50 тонн при загальному корисному об'ємі автопоїзда в 73 кубічних метри забезпечується у першу чергу колісною формулою 6х2. Тобто це тривісний транспортний засіб з приводом на задній міст. Унікальні інновації Scania – міжосьова відстань у 5100 мм та подвійна ошиновка підтримуючої підйомної осі. Рішення з подвійною ошиновкою підйомної осі на ринку вантажівок може запропонувати тільки Scania. Завдяки їм досягнуто ідеального розподілу навантаження на ось. Передня вісь 9-тонна, навантаження на задній візок 21.
Задній візок Scania має технічні особливості, тому що на сьогоднішній день, наприклад, візок не має реактивних штанг. Що нам це дає? Це нам дає більш просту конструкцію, відповідно, збільшується його надійність. Scania має можливість, скажімо так, встановити і більш комфортні підвіски, да, ну, для менших навантажень. Для менших навантажень реактивні тяги це є обґрунтовано. Для важких дорожніх умов, відповідно, ці елементи не потрібні, тому застосовуються більш жорсткі елементи напівресори.
Надійність автомобіля забезпечується максимально точним підбором необхідних компонентів і агрегатів, адаптованих під конкретні умови експлуатації. Для роботи у важких дорожніх умовах на зерновозі Scania пристосовано буквально все. Це проста і підсилена конструкція задньої підвіски, яка має по два пневмобалони, посилений стальний бампер з високим кліренсом і великим кутом переднього звісу в 21 градус, посилений зчіпний пристрій, який дозволяє буксирувати автопоїзд вагою до 90 тонн, надійний захист піддону двигуна, високий кліренс двох 300-літрових баків. Слід відзначити спеціалізований зчіпний пристрій з кутом відхилення по вертикалі плюс-мінус 30 градусів, який гарантований від пошкоджень при зламі автопоїзда, наприклад, при заїздах на вагові комплекси. Але головною запорукою надійності зерновоза є рама.
Scania має в своєму потенціалі декілька рам, а саме, щоб бути точним, товщини лонжеронів рам. І для жорстких умов експлуатації застосовуються рами з товщиною лонжерона 9,5 мм. Це є найтовстіша рама на сьогоднішній день на ринку. Відповідно, найпотужніша, найміцніша.
Для такого потужного транспортного засобу треба й відповідну тягу. В даному випадку застосовано 13-літровий двигун потужністю 400 кінських сил з крутним моментом 2100 ньютонометрів. Головна проблема в Україні при експлуатації таких агрегатів європейського виробництва – якість пального.
Для пального низької якості застосовується спеціально адаптована паливна апаратура.
В Україні нікому не секрет, що ми маємо паливо поганої якості, а саме великий вміст сірки в пальному. Тому Scania пропонує для різних ринків різну паливну апаратуру. От. Для України ми пропонуємо насос-форсунку системи тип PDE, от, яка дозволяє працювати з дизельним пальнем з вмістом сірки до 1500 мг на кілограм.
Прекрасна інформація.
При цьому всьому конкуренти пропонують паливну апаратуру, яка працює згідно стандарту якості пального європейського EN 590. При цьому всьому, скажімо так, максимальний вміст сірки можливий лише 50 мг на кілограм.
Також на автомобілі встановлений водосепаруючий фільтр з підігрівом та підігрівом фільтру тонкої очистки. Дана система може функціонувати не тільки під час старту, а й під час всієї роботи двигуна. Ще одна запорука надійності зерновоза Scania – коробка переміни передач. В даному випадку застосовано механічну 14-швидкісну коробку. Перемикання передач здійснюється автоматизованою системою Scania OptiCruise, а при потребі і ручним перемиканням.
При цьому всьому ми залишили педаль зчеплення. Дивно, да? Є коробка автоматична, а педаль зчеплення присутня. От, це залишає, скажімо так, дає можливість водієві, скажімо так, залишити всі переваги звичайної механічної коробки передач. Тобто вона потрібна для розкачування автопоїзду, от, в важких дорожніх умовах, а також для точного маневрування автопоїзду.
На причіпній техніці застосовані 11-тонні осі САФ. Безпеку руху гарантують барабанні гальмівні механізми з автоматичним регулюванням зазорів та електронна система EBS з електронним керуванням гальмівними силами. Вона дає можливість зменшити гальмівний шлях автопоїзда та продовжити строк роботи гальмівних систем. Подбали на Сканії і про водія.
В даному випадку ми маємо комфортну кабіну зі спальним місцем, от, кондиціонером і автономним обігрівачем. Ергономічне місце водія, яким, в принципі, славиться Scania. Кермо з регулюванням по куту, нахилу та по висоті. Сидіння водія на пневмопідвісці. Великі дзеркала з електрорегулюванням та підігрівом дають можливість водієві більш точно відрегулювати дзеркала, відповідно, і мати великий кут огляду.
До своєї техніки Scania також пропонує комплекс послуг, спрямованих на підвищення ефективності та контролю роботи автопоїзду.
Перш за все, мова йде про інноваційну систему GPS-моніторингу за автопарком Scania FMS – Fleet Management System. Це є стандартне обладнання для всіх автомобілів Scania, які поставляються в Україну. Компанія пропонує, до речі, безкоштовне підключення пакету моніторинг. От, тобто це пакет, активаційний пакет для даної системи строком на 10 років. Знову ж таки, підкреслюю, він безкоштовний для всіх.
Це лише демонстраційна модель, яка може бути модифікована під потреби замовника та доповнена будь-якими опціями.